У вівторок в Україні буде без суттєвих опадів. Лише вдень у західних областях, а також на Харківщині та місцями у центральних регіонах очікуються дощі із грозами. На Полтавщині мінлива хмарність. Місцями короткочасний дощ. Удень стовпчики термометрів піднімуться до +30. Після опівночі температура сягатиме 17 градусів із плюсом. У Кременчуці хмарна погода очікується вранці та вдень, а ввечері небо проясниться. У другій половині дня можливий дрібний дощ. Повітря прогріється до +27 вдень і 20 градусів тепла вночі. Весь день у Горішніх Плавнях буде ясним. Тільки вранці ненадовго небо вкриється хмарами. Нічна температура повітря +20, денна +29. Згадаємо про температурні рекорди. Найтепліше 4 липня в історії погодних спостережень нашої місцевості синоптики зафіксували 1959 року – +34. Мінімальною температура була 1960-го – 10 градусів тепла. У будні дні дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК одразу після випуску новин. Шукайте нас у соціальних мережах та підписуйтеся.